Всім привіт! Хочу розповісти вам, як шукати квартиру у Німеччині. Заходите в Play Market, скачуєте собі app ImmoScout24. Заходите в ImmoScout24, заходите в правому кутику внизу на свій профіль, там, де пише Meins. Заходите. Profil und Dokumente, заходите сюди, натискаєте Selbstauskunft. І пишете тут свої дані. Andere, наприклад, Frau або там Herr. Наприклад, Frau, Надія, Vorname, ім'я, Nachname, прізвище Чорна, наприклад, свою вулицю, Kattegatstraße, Hausnummer 10, поштовий код 13359, штат, наприклад, Берлін, Land Deutschland, Geburtsdatum, дата народження свого, Telefonnummer, номер свого телефону, Email, Sind Sie Raucher, чи ви курите, наприклад, Nein, ні, або так, якщо курите, але краще писати ні, можна на балконі курити. Beschäftigungsart, Arbeitssuchende, або, наприклад, Pensionär, Rentner або інше. Arbeitssuchende – це шукаєте роботу. Потім ваша професія. Наприклад, яка у вас професія, пишете свою професію. Derzeitige Arbeitgeber, ваш роботодавець в даний час. Якщо немає, не пишете нічого. Якщо ви працюєте на якійсь фірмі, то вписуєте, як називається. Який ваш дохід в місяць, Nettoeinkommen. Пишете, наприклад, там свій дохід 1300. Umzugsgrund. Чому ви переїжджаєте? Наприклад, можете нічого не писати. Нічого, keine Angabe. Haben Sie Haustiere? Чи маєте ви тварини? Наприклад, так або ні, nein. Benutzen Sie die neue Wohnung für gewerbliche Zwecke? Nein. Що ви не будете використовувати цю квартиру для комерції. Besitzen Sie eine Bürgschaft? Чи маєте ви поручительство? Наприклад, nein. Або так, якщо вам хтось зробить. Haben Sie eine Wohnberechtigungsschein? Чи маєте ви ВБС? В попередніх відео я розповідала, як отримати ВБС і як заповнити Antrag на ВБС. Наприклад, так, по ВБС є більше шансів отримати квартиру. Haben Sie eine Privat-Haftpflichtversicherung? Чи ви маєте страховку за нанесення шкоди? Наприклад, ні, nein. Haben Sie in den letzten 3 Jahren eine eidgenössische Versicherung? Наприклад, не було страховки, ні. Wurden bei Ihnen in den letzten 5 Jahren eine Konkurs oder? Це теж ні. Так, тут натискаєте і speichern, зберегти. І у вас вже є профіль.
Schufa, як замовляти Schufa, натискаєте тут на цю кнопку і вже повністю собі замовляєте Schufa. Я розповім пізніше. Назад. І шукаєте собі квартиру. От, наприклад, у нас є такі квартири. Наприклад, 340 євро, однокімнатна квартира, 23 квадратних метри, Софія, Шарлоттенштрасе 82, Шарлоттенбург. Натискаєте, переглядаєте, якщо вам підходить квартира. Дивіться, наприклад, Wohnungstyp. Erdgeschosswohnung, це на першому поверсі. Etage 0 von 5, нульовий, так якби Erdgeschoss. П'ятиповерховий будинок. Bezug frei ab від 1.01.23 року квартира свободна. Haustiere, чи дозволені? Так, ja. Keller, підвал, так, є підвал. Kaltmiete 199 євро. Холодна квартира, Nebenkosten 80 євро, опалення 60 євро, Heizkosten і Nebenkosten erhalten <clears throat> nein, Warmmiete 339, Kaution 599 євро, залог за квартиру. Ціна за метр квадратний 8,36 євро. Baujahr, рік постройки 1898, квартира стара дуже, центральне опалення. І тут пише все про цю квартиру, опис. Наприклад, якщо вас інтересує ця квартира, ви можете подзвонити, або ви можете написати емейл. І пишете, наприклад, там Sehr geehrte Damen und Herren, mich interessiert Ihre Angebot. І пишете там, наприклад, mit freundliche Grüße і своє прізвище, ім'я і прізвище. І відправляєте Senden. Тоді вам на емейл прийде, чи є ще та квартира, і чи зможуть вони вам дати Besichtigungstermin, тобто термін для перегляду цієї квартири. І все. Auskünfte, Schufa Bonita Check. Заходите сюди.
Пишете рік свого народження, наприклад, 90. Дата народження, наприклад, січень, яке число, наприклад, 11. Herr або Frau, чоловік або жінка, жінка, наприклад. Свій емейл пишете. Свою вулицю, наприклад, Каткатштрасе 10. Поштовий код Postleitzahl 13359, місто Берлін. Sie sind in der letzten 12 Monate umgezogen? Nein. Чи ви переїжджали останні 12 місяців? Наприклад, ні. Або так. Підтверджуєте. Weiter. SCHUFA коштує 29,95. Вводите сюди свої дані. Наприклад, <clears throat> своє прізвище, своє ім'я і прізвище, свій IBAN. І Jetzt kaufen. І вам приходить по емейлу ваша SCHUFA. І з вашого рахунку стягнеться 29,95.